Множення звичайних дробів. Нагадую, якщо помножити треба два звичайних дроби, то ми для цього помножуємо чисельники і помножуємо знаменники. Відповідь в даному прикладі буде дві дев'ятих. Якщо потрібно помножити звичайний дріб на мішане число, то мішане число треба перетворити в неправильний дріб. Треба п'ять помножити на цілу частину і додати чисельник. одна шоста залишається, п'ять помножити на один – один плюс один буде шість п'ятих. Щоб далі виконати множення, треба чисельник і знаменник помножити. Бачимо, що тут можна скоротити, і остаточна відповідь буде одна п'ята. Якщо ми множимо будь-яку, будь-який звичайний дріб на ціле число, то ціле число можна записати у вигляді дробу зі знаменником один. Далі виконати множення, якщо можна скоротити. І в даному випадку відповідь один. Розглянемо ще один приклад. Мішане число три цілих три сьомих треба помножити на сорок дев'ять п'ятдесят четвертих. Перше, що ми робимо, перетворимо в неправильний дріб. Знаменник множимо на ціле число і додаємо чисельник. сім помножити на три – двадцять один, двадцять один плюс три – двадцять чотири сьомих помножити на сорок дев'ять п'ятдесят четвертих. Записуємо під один дріб, виконуючи множення. Бачимо, що можна скоротити сорок дев'ять і сім. Вони обидва діляться на сім. один, сім. двадцять чотири і п'ятдесят чотири діляться на шість. Тут буде чотири, тут буде дев'ять. Виконуємо множення. чотири помножити на сім – двадцять вісім. один помножити на дев'ять – дев'ять. Треба виділити цілу частину. Для цього ми двадцять вісім ділимо на дев'ять. Беремо по три, двадцять сім, залишок один. Виходить, що три цілих одна дев'ята. Таким чином ми з вами повторили множення звичайних дробів.